Покращення відбуваються кожного дня. Зовсім скоро ми вже самостійно, не турбуючи інші С Т О, ми зможемо самі обслуговувати і самі проводити діагностику автомобілів прямо на місці. Ось Сергій вирішив соточку закинути на підйомник. Хлопці, дякую, допомагають нам вивантажувати.
Благодійний фонд.
Благодійний фонд металоконструкції. І завантажимо зараз, поїдемо, повеземо, покажу, як буде все це виглядати.
Там з краю, щоб було. Хорош, хорош. З краю хай буде. Щоб...
Ну так, сейчас это все.
<laughs>
Надо было сюда нажималку, потому что тут тяжелее.
Хлопці, цей, по краям, по краям, по краям.
По краям. По краям.
По краям, по краям.
Що ви стоїте? Що ви? Що ви? Так це все відбувається. Тут все максимально просто, коли є інструмент навантажувально-розвантажувальний. І є доски.
А ну, доску ложи під оцю.
Льош, клади дошку, доску під п'ятку. Ти не переживай. Процес іде. Став на, на доску.
Ну, витягнув.
Все, є. Що, стоїть? Купив автовоза, щоб возити підйомники, да, Сергій?
Там колеса. Колеса ми взяли, бо ж я думав, що вдруг щось тут подкладемо їх, щоб м'ячик не вдарився. Підйомник. Я просто не хочу, щоб він поцарапався. Хочеться, щоб він був красивий. Роблю не красний. Він сірий, поняв? Останеться тільки додати декору червоно-чорного і все.
Ну да. <laughs> Червоний, чорний.
І все, все те, що у нас, да.
Давай. <laughs> Льош, сідай за кермо.
Вставайте по бокам, контролюйте, щоб
<laughs> І отак, да, як цей. Дуже близько все, дуже швидко, все взагалі максимально класно. Ну, зараз, звичайно, треба вивантажити трошки.